Привітик, мої булочки! З вами сьогодні знову я, Анастасія, і сьогодні ми з вами поговоримо про різницю буквосполучення RZ і буковки Ж. Яка між ними різниця? Хоча звучать вони ідентично, але на правописанні все ж таки існує деяка різниця. Тому лечми зараз з вами більш детально все це розберемо. Перше правило, і я вважаю, воно дуже легке, якщо ви говорите українською мовою. Якщо в нас з вами є літера, замість якої стоїть Ж, але вона подібна до української мови, то там також буде стояти літера Ж. Наприклад, знаємо всі про популярний магазин «Жабка». Українською це буде з літерою Ж – жабка. Або, наприклад, масаж – масаж, лижка – ложка. Як ви бачите, існують подібності. Жона – жінка. Друге правило. Якщо в нас з вами в слові відбувається чергування «ж» на ось ці літери, які ви зараз бачите перед собою, то в цьому випадку також вживаємо літеру «ж». Наприклад, друг – дружина, koledzy – koleżanka, obraza – obrażony. Третє правило. Після літер В, Л, Р, В ми завжди з вами будемо писати літеру Ж. Наприклад, лжей або drżeć. Але не забувайте, що в деяких випадках, як нам жити без виключень, не знаю. Також існують деякі виключення, які треба запам'ятати. Зараз ви побачите їх перед собою на екрані. І це основні правила, які я можу вам розповісти, де використовується здебільшого літера Ж. Зараз перейдемо з вами до буквосполучення RZ. Але перед цим я хочу вам повідомити, що якщо ви не розумієте, як використовується правильно граматика, не розумієте деякі граматичні конструкції або правописання, або не можете подолати свій мовний бар'єр, то запрошуємо вас до мовної школи LinguaWay. Вас там зустрінуть милі викладачі, професіонали свого діла. Перше заняття безкоштовне для того, щоб зрозуміти, чи пасує вам такий формат викладання, та взагалі ознайомитися більше з викладачем. Тому не чекайте і приєднуйтесь до нас на заняття. Ну що ж, ходімо до буквосполучення RZ. Перше правило, і я вважаю найголовнішим, якщо є подібне українське слово до польської мови, але там стоїть літера «Р», то в польській мові це буде писатися з буквосполученням RZ. Наприклад, море – може, ріка – жека. Також ми можемо взяти приклад деякі імена. Андрій – Анджей, Катерина – Катажина. Друге правило. Після ось цих приголосних ми завжди будемо з вами писати буквосполучення RZ. Наприклад, krzesło, grzanki, przepraszam, trzy.
Але, будь ласка, зверніть свою увагу, що після літер П, К, Т, Ц, Х ми завжди будемо буквосполучення rz читати як Ш. Тобто не бже праша, аж язик можна зламати. Przepraszam. Не дж, а чи. Це, будь ласка, дуже важливо, тому запам'ятайте. Третє правило. Якщо в спільнокореневих словах відбувається чергування з буквосполучення rz на R, наприклад, marzec, marca, wiara, wierzyć. От і все. Це були основні правила використання та різниці між буквосполученням rz і літерою Ж. Якщо вам цікава ще якась тема, яку ви не розумієте і ви б хотіли розібрати, то, будь ласка, пишіть в коментарях, ми разом підготуємо вам матеріал, підготуємо вам нове відео та розберемо все детальніше разом з вами. І, власне, моя така порада від себе. Якщо ви хочете вірно навчитися правописанню, вам треба писати диктанти. Тому в телеграм-каналі я прикріплю вам посилання, де ви можете знайти диктанти і практикуватися спокійно. Там ви одразу знайдете собі відповіді і зможете повноцінно практикувати тому, що ви навчилися. Дякую вам за увагу. Бувайте, мої булочки! Па-па!